Мої вітання всім глядачам мого каналу. 21 травня, неділя. Виїхали подивитися на результат обробки лободи гербіцидом Хармоні. Ну, правда, це третій день, бо 19 числа ми проводили обробку. Сьогодні 21. Ну, замітних якихось ознак того, що лобода гине, поки що не бачимо. Ну, але це третій день, це не пріма. Але бачимо розвиток кукурудзи. Ось приблизно в нас кукурудза сіяна, що no-till, ну, що прямі посіви, що традиційні, в один термін. Ну, плюс-мінус 2 дні. Ми за 2 дні посіяли свою кукурудзу. Отож, як виглядають традиційні посіви кукурудзи? Як ми бачимо, поле рівненьке, сходи рівномірні, гарні. А що головне, розвиток самої культури. Ну, будемо спостерігати. В кінці курчат по осені рахують. В кінці я вам подам всі цифри по затратах, по урожайності, а саме головне по заробітку. Отож, дивимось, підписуємось і коментуємо.